Друзі, ви завжди можете придбати в наших інтернет-магазинах отаких розкішних дракона і фенікса для здійснення ваших мрій, для приваблювання удачі, для того, щоб дев'ятий період у вас був класний, щоб у вас був настрій, захист, щоб ви відкривали собі портал дев'ятого періоду, тому що оці дракони Фенікс, вони принесуть успіх. Дракон і Фенікс принесе в вашу сім'ю любов, кохання, гарні почуття. Також, якщо ви хочете зустріти собі партнера, знайти, щоб він був саме для вас по енергії, тому обов'язково придбайте собі такого дракона і фенікса, тому що вони освячені в храмах і там начитані мантри сакральні для того, щоб ви розумієте, що з такою статуеткою дракон і фенікс, такі як у нас в нашій компанії «Віковий Схід», вони принесуть вам дуже велике кохання, любов, щастя. Вони будуть здійснювати ваші мрії. Це дійсно так працює, тому що у мене в кожному офісі, в кожному будиночку, в кожній квартирі стоять такі.